По обіді Мері на двір вже не пішла, бо треба було написати листа, а це зайняло трохи часу. Спочатку Марта принесла зі своєї кімнати папір, чорнило і перо. Потім мусила прибрати стіл після обіду і занести тарілки до кухні. А там натрапила на місіс Медлок, яка тут таки загадала їй ще якусь роботу. Отож Мері довелося зо дві години чекати, поки та повернулася. Тоді вони взялися складати листа Дікіну. Правду кажучи, Мері писала не дуже добре, бо в Індії вона вчилася абияк, чим доводила до розпачу своїх гувернанток. Але зараз вона дуже старалася, то й виходило зовсім непогано. Марта диктувала, а Мері писала. Дорогий Дікіне, сподіваюся, що ти живий і здоровий, так само, як я. Міс Мері має купу грошей і хоче, щоб ти пішов у Твейт і купив для неї лопату, грабельки і вила. А ще насіння квітів, бо вона хоче зробити квітник. Дікіне, квіти вибирай найгарніші. Ну і дивися, щоб їх було легко вирощувати, бо Мері ще ніколи не мала з тим справи. Ти знаєш, вона жила в Індії, а там все інакше. Кланяйся від мене мамі. Всіх вас цілую і обіймаю. Міс Мері ще багато чого має мені розказати. Наступного разу, коли приїду додому, ви почуєте про слонів і про верблюдів, і про офіцерів, як вони ходили полювати на левів і тигрів. З любов'ю, твоя сестра Марта Совербі. Клади гроші в конверт. Тут скоро буде син м'ясника, він давній друг Дікіна, то я з ним і передам, вирішила Марта. А як мені потім забрати те, що купить Дікін? Спитала Мері. Та він сам принесе, він любить сюди ходити. Ох, то я його побачу, вигукнула Мері, навіть не сподівалася. Але ж ти хотіла, усміхнулася Марта. Ще як. Я ще ніколи не зустрічала хлопця, який водиться з лисами і воронами. Просто не думала, що це вийде так швидко. Марта вже було зібралася йти, але тут ляснула себе по чолі. Ото гава, похитала вона головою. Ще зранку мала тобі сказати. Я вже радилася з мамою, і вона сказала, що поговорить з місіс Медлок. Ти маєш на увазі, широко розкрила очі Мері. А як же? Мама попросить, аби місіс Медлок відпустила тебе до нас в гості. Попробуєш маминого вівсяного пирога з молоком, пальчики оближеш.
Яких іще несподіванок мені нині чекати, захоплено подумала Мері, а вголос сказала. Думаєш, місіс Медлок дозволить? А чого б вона мала боронити? Вона ж знає нашу маму, знає, що в нас в хаті чисто, що ніхто тебе не зобидить. Певно, що дозволить, най тільки мама з нею побалакає. То я побачу вас усіх, радісно вимовила Мері, і вашу маму, і Дікіна, і всіх-всіх-всіх. Як я рада. Марта ще залишилася з дівчинкою, і вони собі розмовляли. Правда, Мері більше слухала те, що розповідала Марта. Сама говорила мало, в думках перебираючи все, що з нею ото відбулося. Та коли Марта уже зібралася йти на кухню за чаєм, Мері раптом спитала. Марто, а що нині у тої служниці, котра миє посуд, знову болить зуб? Марта зиркнула здивовано. Про що це ти? Спитала вона. Бачиш, коли ти пішла відносити посуд, то я чекала тебе і прочинила двері у коридор, щоб побачити, коли ти з'явишся. І знову почула плач, як тоді ввечері, а нині вітру не було. Ох, занепокоїлася Марта, ну чого тобі ото все нишпорити й прислухатися? Хочеш розсердити містера Крейвена? Нічого я не нишпорила, ображено відповіла Мері. Просто чекала на тебе і почула. Це вже втретє. Тут унизу задзвонив дзвоник. О Боже, місіс Медлок мене кличе, вимовила Марта і швидко вибігла з кімнати. Такого дивного дому я ще не бачила, пробуркотіла Мері і позіхнула. Тоді скрутилася калачиком і поклала голову на подушку крісла, що стояло ото перед каміном. За цілий день вона добряче натомилася, і її зморив сон.